Підмога на фронт. Тернопільські солдати відправилися на схід боронити Україну від ворогів. Усі чоловіки – добровольці. До від'їзду нацгвардійців готували кілька місяців. Напередодні кожному вручили бронежилет четвертого ступеня захисту. Амуніцію купили за кошти громади.
Коли ми будемо озброєні, ніякий ворог, ніяка сатана не буде посягати на нашу цілісність і незалежність. Сьогодні, в першу чергу, бажаю тим, хто знаходиться в зоні ато і хто поїде, повернутися додому живими. Ми тут чекаємо всіх.
Настрій бойовий, забезпечення в повному обсязі. Ну, професія така – захищати батьківщину. Дома чекає дружина, троє дітей, мати, брат. Вернемося.
І хочеться їхати, допомогти своїй державі, допомогти своїм хлопцям. Хочеться, щоб Україна була соборна, суцільна.
Проводжали солдатів також священники. Вони благословили бійців та дали із собою обереги.